Знаєте, коли ви ставите питання так дуже стратегічно, дуже серйозно, от яким шляхом, революційним чи еволюційним, знаєте, це, так би мовити, додає нашій дискусії такої науковості. Знаєте, в чому чарівність ситуації, в чому чарівність життя? В тому, що воно непередбачувано. В історії є низка речей, які жоден яйцеголовий, жоден розумник не зміг передбачувати. Потім заднім числом розписувало, що воно не могло б відбутися інакше, ніж відбулося. От воно саме так і могло відбутися, але це типове шаманство. А історія непередбачувана, суспільство самодостатнє. Якщо історія розвивається так, як вона розвивається, значить так зірки на небі постали. Ми можемо лише долучитися до цього і зробити життя інакшим. Ну, умовно кажучи, якщо ситуація розвиватиметься в революційний спосіб, це не тому, що нам з вами так захотілося, а тому, що так склалися обставини. І наше тоді завдання зробити так, щоб під час цих революційних зрушень було якомога менше жертв, і якомога більше світлого, коли бої завершаться. А якщо життя розвиватиметься еволюційним способом, від нас з вами залежить, знову ж таки, не тому, що нам з вами так захотілося, а тому, що ми вирішили, хлопці, давайте будемо рухати життя еволюційним способом, так ліпше. Це від нас не залежить. Від нас залежить те, щоб воно еволюційним шляхом розвивалося швидше. Наша участь в цьому, вона передбачає участь як і журналіста, тобто просвітницьку місію, інформаційну місію, і як громадянина виходити на вулицю тоді, коли того вимагає ситуація і власне серце. Я свого часу, ну, наприклад, мене страшенно критикували мої друзі, але це моя життєва позиція, і навіть попри критику я її дотримуюсь. Я дуже рідко ходжу на вибори. Дуже рідко. Тому що українці дуже своєрідна нація, вони протестують один раз на 5 років. Єдине, що може зачепити, це вибори. От єдине, що відверто, люди не захищають українську мову, Луценко чи Тимошенко, чи будь-кого, а вибір свій готові захищати. Це дуже дивна штука. Я ходив на вибори лише тоді, коли вибір передбачав цивілізаційний вибір країни, з моєї точки зору. Тому що і законодавством, і логікою вибори – це не обов'язок, а право. От у мене є право не голосувати на найменше з двох зол, і я не голосую. Але коли, наприклад, в 91-му році, чи в 2004 році, чи в 2010 році я вважав, що держава робить цивілізаційний вибір, я до цього вибору долучався. Мене часто питали, і часто насправді це питання, воно не втрачає своєї актуальності. Журналіст і громадський діяч – це поєднані речі чи несумісні речі? По-перше, це справа кожного. По-друге, історія справді знає купу випадків, починаючи від Леніна і Муссоліні, закінчуючи Чорноволом і Міхніком, коли журналіст водночас був дуже активним громадським і політичним діячем. Але насправді журналіст виходить туди, коли він не має права не вийти.
І це не може поширюватися як правило, це може бути виключно особиста позиція. І коли ви говорите, давайте вирішимо, яким шляхом, а ніхто не знає, яким шляхом. Наше з вами життя, ситуація буде складатися в той спосіб чи в інший. Просто наша участь кожного з нас, вона в змозі змінити цю ситуацію. А ваше бажання, воно цілком розумне. Ви знаєте, я коли 91-го року, коли відбулася незалежність, нам обіцяли, і багато хто вірив, я вірив, хоча я, в принципі, недовірлива за вдачею людина, що за 5 років ми будемо жити, ну, якщо не в квітучій, то принаймні в притомній, запитаній, цивілізованій, нормальній державі. Ну, я вже втомився чекати і не переконаний, що мої діти дочекаються. Є бажання, щоб воно відбулося одразу і швидко, але воно не відбувається. Воно відбувається або так, або так. Різні країни, різні люди, різні народи, різна історія. Історія цієї країни, цього народу, вона є таким, що якщо є можливість уникнути загострення, цей народ, якого різали, вішали, вибивали, забороняли говорити, писати, читати і взагалі жити, існувати, всередині нього лежить оцей інстинкт самозбереження, який утримує його від загострення, якщо його можна утримати. Навряд чи народ можна цим дорікати, народ можна це закидати. І цим багато що пояснюється, хоча це не єдине пояснення. Ми не можемо передбачити, ми можемо лише долучитися. І коли говорю «ми», це передбачає особисту участь і особисту позицію кожного.